Доброго дня, шановне панство! Граємо в козаки за Україну без часу миру на тисячі ресурсах два на два. Але буде цікаво дивитись не за мною, а за одним із моїх суперників. Ось за цим. Дивіться, він на самому початку гри просто взяв і йде до свого союзника. Це його союзник, це, в принципі, мій союзник, мій брат, ми разом граємо за Україну, вирішили зробити, поекспериментувати з деякими стратегіями. Так ось, він просто бере і через всю карту йде до свого союзника. Цікаво те, що я не розумію чому. Можливо, ви залишите в коментарях, чому він це робить. Якщо не помиляюсь, в них там по два виграші було. Ну, якщо вони вже два виграші зробили, вони, в принципі, логіку самої гри, стратегії розвитку повинні розуміти. Я не знаю, або це перша гра розвитку, або це перша гра козаків в них. Тому що є перші козаки, там три версії доповнення, потім другі козаки, там Наполеонівські війни, там завоювання Америки. І, в принципі, треті козаки, їх багато варіантів. Можливо, для цього гравця це перша стратегія. Ну, можливо, там п'ять ігор він зробив, ну, можливо, десять, і дві з них перемоги. Не знаю, яким чином, якщо він так постійно робить, або він теж, як і ми, вирішили зробити якісь нові стратегії, він вирішив теж порозвиватися разом із своїм союзником. Але він просто до нього приходить і стоїть. Тобто виходить там на дві хвилини, майже три хвилини, дві сорок, дві п'ятдесят, він просто приходить і стоїть. Реально, можливо, він просто в АФК пішов і, щоб засейвити свою націю, прийшов до нього. І починає тільки на дві хвилини, там, без десяти, без десяти секунд або без п'яти секунд будувати. Ну добре, збудував свій міський центр. Далі що? Просто стоїть. Не знаю, чому, що. Просто думає, що йому будувати далі, як це працює. Але він просто бере, їх вишиковує поряд зі своїм міським центром і стоять. Далі він буде виділяти трьох своїх юнітів і будувати шахту. Він не знає, що треба мінімум п'ять. Ну, або в нього така стратегія, що в нього три людини будуть на вугіллі. Ну добре, вугілля. Тепер він виділяє саме три, дивіться, на залізну шахту.
Їжа, бачите, вже п'ятсот скоро буде. Виділяє трьох, будує третю шахту, залишається без дерева і без каменю. Тобто будувати він взагалі нічого не може. Але при цьому в нього буде добуватися вугілля і добуватися золото. Дивіться, я думав, що він відправить чотирьох людей добувати, ну, пішов на дерево. Ні. Він відвів сюди чотирьох людей, і тільки двох із них пішов добувати дерево. Двоє людей просто стоять, як двоє інших добувають дерево. Яка логіка? Скажіть, будь ласка, я не розумію, що тут твориться. Я дивлюсь реплей, і я просто в шоці. Що тут відбувається? Поясніть мені, будь ласка. Це просто нереально. Сім людей стоять, як двоє дивляться. Ну, в принципі, десь я це в житті вже бачив. Можливо, по такій самій логіці треба і грати. Добре, тепер в нього добувається дерево, добувається залізо, добувається вуголь, зменшується їжа. Тобто їжу він взагалі не добуває і не може побудувати свій власний млин, тому що треба каміння. Що ж робити? Таким темпами він просто помре з голоду. Ну, добре, щоб хоча б в нього є один міський центр. І він, в принципі, може добувати їжу власного свого союзника. Знову тирити. Стирив три шахти. Чому б не стирити його ще й їжу? Головне, міський центр є, туди можна приносити ресурс. Добре, але поки двоє людей досі добувають дерево, а семеро людей просто стоять і дивляться. У цього, якщо не помиляюсь, також хрестик просто сюди, не на якусь їжу, не на дерево, не на каміння, не на ресурс, просто сюди. Ну, таке в початківців, до речі, часто буває. Потім вони просто стоять і все. Або треба швидко реагувати, так можуть і професіонали, в принципі, робити в поле, але вони швидко, в принципі, реагують. Тобто цей юніт буде не на якийсь ресурс, а йти кудись, наприклад, шахту будувати чи щось таке. Так можуть робити. Але зазвичай одразу виходять з центру і на якийсь ресурс. Так от, дивимось далі. Виділяє тільки трьох людей. Я думаю, він побачив оце те, що їжа в нього закінчується, і пішов на їжу. Знову три людини. Чому три? О, дивіться, тут же четверо добувають, сказали там двоє людей, дивіться, нормальна древесина, давайте двоє інших, йдіть сюди. О, тепер, тепер дві людини йдуть сюди добувати їжу. Тобто тут на їжі вже у нас скільки? П'ять людей. Ну все, з голоду не помре. Добувається дерево, добувається їжа, а вугілля, ой, залізо і вугілля. Я прийшов, приходжу сюди і такий в шоці, не розумію, де він. Я думаю, можливо, десь тут знаходиться, потім так думаю, да давайте я піду в іншу сторону. І своїми десятьма гетьманами вирішив сюди прийти. Мій союзник вирішив прийти сюди сердюком, і за ним Гоняється аж цілих десять, тут зараз ще один підключиться, одинадцять пікінерів. Мабуть, є за що спитати. одинадцять пікінерів, хочу спитати щось у одного сердюка. Ну добре. Удачі їм, я кажу. Так ось, все, вже не помираємо від їжі. Але це цікаво, дуже цікаво. Нікого не будує, три шахти не зайняті. Тепер вирішив каміння. Вже щось, так, можна вже склад побудувати і кузню побудувати. Вже млин навіть можна побудувати. Якщо продовжити, так можна і потім побудувати ринок. Але, як ви бачите, я тут вже прийшов, і я був просто в шоці, що тут твориться. Що тут твориться? А, своїми десятьма гетьманами, я, в принципі, цих пікінерів вже перебив. Приходжу і дивлюсь, два міських центри різної нації. Що тут, коротше, будівля якась, три шахти. Так, а це ж у нас кузня. Так, кузня чомусь так далеко стоїть. В чому логіка? Я, коротше, просто сидів, мої гетьмани тут працювали, а я просто сидів і не розумів, що робити. По дефолту відправ там захоплених юнітів нагору, щоб вони щось побудували, а потім зрозумів, що це просто не має сенсу, тому що тут вже приходять ще мої сім гетьманів, там ще чотири, ще три. Я думав, буде такий супротив, а тут виявилась така неймовірна гра, дуже просто цікава, я б сказав. Подивимось статистику. Дивіться на жовту лінію. Прямо, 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 прямо вниз. Я ніколи, ніколи такої не бачив статистик, ніколи такої лінії в житті. Це просто неймовірно. Пряма лінія, як смерть, а потім ще вниз. Я не знаю, що гірше, пряма чи просто вниз. Це просто неймовірна гра. Мені дуже сподобалось, я довго з цього сміявся. Сподіваюсь, вам теж було весело і цікаво на це подивитись. Побажаємо цим гравцям, Гордей особливо, і Абаделі Делайо добрих навичків вивчити цю гру і грати дуже-дуже поважно. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Слава зе ес у! Переможемо!